Привіт усім! Привіт, Біссама! Отже, це альзаський спрінгер, ви мене впізнали. Ну що ж, сьогодні ми перейдемо від бездротового до бездротового бездротового, або справжнього бездротового, або абсолютно бездротового. Знати для тих, хто дивився моє перше відео про Apple CarPlay, ось бездротовий, за 19 євро, ну а тепер. У мене є Apple CarPlay абсолютно бездротовий за 21 євро, за 21 євро. У мене зовсім немає проводів. У мене вже не було з моїм телефоном, але у мене був один з маленьким передавачем. Отже, я вас знімав. Ну, насправді, я втратив свій старий телефон, який дозволяв мені знімати, не відключаючи Apple CarPlay, тому я не зможу протестувати його так. Поки я чекаю, щоб знайти свій новий телефон, точніше, мій старий телефон, оскільки я знімаю новим. Ну, коротше кажучи, це не так вже й важливо, я вам тут десь поставлю посилання, ось я вам поставлю тут. Маленьке нагадування для тих, хто не бачив перше відео, це той самий принцип, звісно, з Apple CarPlay, який я тримаю в руках. Отже, звісно, посилання, яке я вам дам, я розміщу в кінці відео, яке буде швидким, але це просто для того, щоб ви побачили, що тепер у мене є зовсім маленький донгл, який дозволяє мені мати Apple CarPlay Аділю бездротовим. Це все ж таки чудово. Я покажу, наскільки мало місця це займає в машині. Не проти Samsung чи чогось подібного, я маю на увазі, я відкритий до всього, але виявляється, що в мене iPhone. Отже, я вам це покажу просто візуально, щоб ви побачили, наскільки мало місця займає це в машині. Що стосується роботи, це абсолютно підключи і працюй. Отже, у вас не буде жодних труднощів з підключенням. А якщо мені вдасться знайти свій старий телефон, я вам покажу ще точніше. Отже, ось, я вам це показую і кажу до зустрічі. Увага, будьте обережні, його можна знайти за різними цінами. Тож добре шукайте. Я сам чекав, щоб знайти його за 21 євро, бо не завжди його можна знайти. Але через деякий час, якщо ви почнете обертатися навколо деяких сайтів, які пропонують його трохи більше, ніж за 21 євро, то вони самі запропонують вам його в розпродажу. Отже, я натиснув і не шкодую, бо старий модель, я вам її знову показую, була непоганою, звісно, ось так. Але зізнайтеся, що все ж таки приємніше мати цей маленький донгл. Отже, цього разу я вас залишаю в спокої і справді кажу до зустрічі.